Нарешті субота, вихідний, вийшли прогулятись, будемо дивитись на цікаву архітектуру Вроцлава. Тут всі дуже люблять пердіти на своїх машинах, на тачках, на велосипедах. <laughs> Блін, як це називається? Мотоцикла. Зараз ще перезапишу. Ось там на горизонті видно ті чотири чи п'ять домів. Поки ще не добре, але от вони такі біленькі. Йдемо туди. Ось така різноманітна архітектура у Вроцлаві. Від такої до ось такої. Це міст студентський, бо тут поруч політехніка велика. Підійшли до, зараз до будівлі а, бібліотеки університету. Вирішили зайти подивитися, як тут вчаться студенти, що читають. Ось така цікава лавочка. І позаду нас просто шикарний вид на Одру. І, напевно, це університет. Мені подобається, скільки в Польщі, у Вроцлаві загалом таких вільних е, е, місць соціальних, де ти можеш прийти, посидіти, навіть десь е, е, в закладі, де є просто якийсь безкоштовний коворкінг, де ти можеш просто посидіти, попрацювати, понавчатись. Як отут, наприклад, в бібліотеці на березі річки. Можна собі так провести час, і це якби відкрите місце. Цікава інформація. Самокати тут заборонені, і самокат по-польськи це гуляйнога. І також не можна на ролках, <laughs> щоб не повпадали.
Оце?
Цікаво, як сталося, що поміж отакої архітектури, це бібліотека, вона така гарна, і отакої сучасної, гарної будівлі всунули оце просто. Що це таке? Чому воно тут? Як так вийшло? Коротше, підійшли ми ближче до тих будівель. <laughs> Зараз на сидів машина. І щось воно так не вражає, бо тут багато де якась стройка і Так е, треба чи з дрона якогось фотографувати, чи я не знаю. Дійсно виглядають вони цікаво і дуже нові. Бо я дивилась в інтернеті, вони знімались о, в Netflix, Netflix серіалі тисяча дев'ятсот вісімдесят третій за Орвелом. І вони були ще тоді не оновлені два роки назад, і вони виглядали, ну, дуже страшно. Як такі сірі, як, в принципі, ота штучка виглядає зараз, не відновлена там, де магазин. То так виглядали всі ці доми. Але зараз їх відновили, вони біленькі, гарні. І, в принципі, можна жити. Наче оця форма вікон, вона нагадує, ну, ви самі зрозуміли, що. І це було зроблено для того, щоб мати найбільшу приватність в кожній квартирі, тобто, щоб сусіди не могли заглядати одне одному в вікна, але щоб було якнайбільше сонця в квартирі. Тобто ці будівлі будувалися за, модер... за принципами модернізму, як я прочитала. Якось так.
<laughs> Просто будинок якийсь невисокий, і не можна підійти до нього якось гарно сфотографувати.
<laughs>
Треба десь з якогось місця подалі і з якоюсь оптикою, камерою.
Угу, дійсно, правда.
Не знаю. Зараз так.
Ще їх місцеві називають місцевий Manhattan, бо вони такі високі. І коли вони будували в сімдесят третьому, то це було дуже високо для Вроцлава. Ну, зараз це вже точно не високо. шістнадцятиетажка – це небагато. Але ми бачили з іншої сторони кафе, яке називалось щось кафе на Манхеттені. То люди це серйозно <laughs> сприймали. Місцевий Manhattan. Отак побували з Сашкою сьогодні на Манхеттені. Як враження?
Класно.
<laughs>
Lassen wir.